Національні орнаменти, бережно вишиті на білому полотні, злились у блискучих променях обіднього сонця в єдине ціле. Люди різного віку пройшли спільною колоною від Садового кільця до фестивальної площі. Тисячі городян приєдналися сьогодні до однієї з наймасштабніших акцій в місті Миколаєві. Всі вони демонструють надзвичайну єдність, а об'єднує їх безмірний дух патріотизму та національні костюми, в які вони всі вдягнені.
Мета цих всіх заходів е, така: вишиванка об'єднує всіх, а така загальна мета, то є початкова мета. А загальна мета — то сила народу у єдності, об'єднати всіх і вдало провести, е, насолодитись цим спільним перебуванням, вдало провести час.
В колоні також йшли учасники творчих колективів, заслужені артисти України та ансамблі танцю. Впродовж всього маршруту вони разом з усіма іншими учасниками маршу співали гімн України, народні українські пісні та вигукували патріотичні гасла.
Я не ожидала, что столько николаевцев в состоянии поддержать эту акцию и имеют в том числе вышиванки в своем гардеробе. Удивление, гордость, радость, что мы двигаемся в правильном направлении.
Завершився парад вишиванок біля обласного палацу культури святковим концертом. Артур Зайонц, Олег Хусейнов, М С Н.